В сорок шостому випуску Кібернавтів та останньому нашому відео в дві тисячі двадцять четвертому році ви дізнаєтесь про всі трансфери та трансферні чутки в кс два та наші підсумки року в кс два та Доті. Полетіли! Підсумки року в кс два. Враховуючи, що це буде останнє наше відео в році, ми вирішили підвести підсумки сезону в кс два. Краща команда року – Наві. Звичайно, конкуренцію їм намагалися нав'язати і джі ту, і vitality, і Spirit. Однак, попри провал в кінці року, протягом всього сезону Наві можна назвати найсильнішою і найстабільнішою командою сезону, враховуючи підбір гравців. Кращий гравець року. Тут довго не будемо, бо два з трьох кандидатів на це місце – це росіяни, а третій – Зайву, який, на нашу думку, менше всього з цих трьох заслуговує бути кращим гравцем року. Кращий тренер року – Блейд. По тій же самій причині, чому і Наві краща команда року. Сучасні Наві – це його проєкт, і їх успіхи напряму залежать від роботи Андрія. Це, можливо, найцікавіша людина в сучасному кіберспорті, з яким би нам хотілося б записати інтерв'ю. Команда відкриття – Монголи. Можна було взяти і passion ua, але вони вистрілили на мейджорі, а монголи росли увесь сезон. Їх апогеєм досягнень став вихід першої азійської команди в плей-офф мейджору. Сподіваємось, що в наступному році в них буде більше одного трофею. Гравець відкриття дев'ятсот десятий. Чувак ще в дві тисячі двадцять першому був програвцем в Доту, змінив дисципліну, набив всього чотири ка годин в КС і вже грає в плей-офф мейджору. А які у вас відмазки? Ну і хайлайт. Це, звичайно, рятівний ейс Дігла від Юстіка на копенгагенському мейджорі на Еншенті проти джі ту.
Already losing the majority of his health. This round going one way.
Nice J L! Oh my god! Oh my god!
Oh! Or not! J L offers us another.
Demo!
Hunter takes down Earman.
two v two situation, J L on the A K now.
The gap, the gap.
Timing is great.
The gap. J L! He's got another.
It's just Hunter.
This would be unbelievable!
Make a move! What now?
Так, у Віслюка був крутий один в п'ять, у Скулза один в чотири на Міражі, але вони так не зарішали, як той же хайлайт джей ел, який врятував команду від поразки. Трансфери в кс два. Новий рік ще не почався, а ми вже знаємо про деякі зміни в командах завдяки роботі інсайдерів. Ropz, схоже, вирішив покинути FaZe. Він перейде в vitality, де замінить Спінкса. Ходять ще малонадійні чутки про відхід Мезі. Цікаво, що ropz вже грав із Зайву в одній команді. Ще у далекому дві тисячі шістнадцятому вони зіграли в команді Mastermind на квалах до і сі ес Season два. Також ще один цікавий факт. Минулого разу, коли ropz перейшов з MOUZ в FaZe, він також зайняв вісімнадцяте місце в рейтингу кращих гравців року від H L T V.
У Falcons же не вийшло перемансити Монесі, через що Джимхат відмовився переходити в команду. Ніко ж не зможе покинути Falcons, бо ще в жовтні підписав контракт. Також стало відомо, що, як і в минулому сезоні, багато вже сформованих сильних гравців відмовляються йти в Falcons, навіть на велику зарплату. Тож Зонік вирішив піти іншим шляхом, брати вистрелившу, але ще не сформовану зірку – молодь. Так, за чутками, jambo з passion ua та Єв'єркс, який раніше виступав за СОУ, перейдуть до Соколів. Нещодавно з'явилася така інфа про Falcons. Jambo та Єв'єркс – це запасний варіант, а основний підписати kyxsan та teses і росіянина Декстера з Heroic. Також Falcons хотіли підписати тріо з Маус або Фейс, але цього зробити не вдалося. За чутками, за продаж чотирьох гравців Heroic заробили неймовірні шість мільйонів доларів. Чутки про Passion U A на цьому не закінчуються. Буквально за день до дописів інших інсайдерів наш друг Ухо написав, що у Passion буде ще один мінус. Fear перейде в fnatic. На новорічному стрімі мейнкасту сео Passion підтвердив, що клуб веде перемовини про трансфери своїх гравців.
Е, Ми спілкуємося з різними організаціями зараз по, з приводу наших гравців. А, але зараз е, я не хочу казати нічого, щоб е, все відбулось, як це должно відбутися. Бо я желаю нашим гравцям тільки е, руху вперед, і неважливо, це з нами і, і з другими організаціями.
Ну, ми...
Тобто зараз, зараз ми побачимо, як, як буде, но будуть новини до Нового року, я думаю.
Окей, окей, окей.
О.
Ні, ну я думав, чесно, що ми зараз інсайд витягнемо, ну але ладно, окей.
Під ялиночку залип.
Не будемо далеко відходити від змін в українських клубах. Монте вже давно загравали з аудиторією, що їх склад зазнає змін. Команду вже покинув Кей, Краснал, про нього ми робили відео в нас на каналі, а також тренер Наврот. І також про українську сцену. Зміни відбулися в складі Бейт. Кенсізор з команди Коноплянки перейшов в Бейт на місце капітана Куртки. Останній зайняв місце Кенсізора в Коно. Повертаємось на tier один сцену. Еліч, скоріш за все, вже покинув Комплексіті. Він пропав зі складу команди на сайті з пошуку праків. Цікаво те, що цілком можливо він буде грати в одній команді з Кедіаном. Ось так дивно данець привітав Лисого з вісімнадцятим місцем в рейтингу Х Л Т В. І останнє. Єкіндер таки покинув Ліквід. Дивно, що спочатку він зробив допис в своєму твіттері, а вже потім орга якось на це відреагувала. За чутками, його місце в команді займе Нерц з Heroic. Наві посіли сьоме місце за кількістю годин перегляду серед найпопулярніших команд кіберспорту.
Аналітичний портал eSports Charts продовжує підводити підсумки року. Так, серед команд, що найбільше дивилися в дві тисячі двадцять четвертому році, всього дві команди з ка ес. Все інше – це LoL та Mobile Legends. Приємно, що Na'Vi лідирують по переглядам серед кс два команд. Конкурентними для них стали тільки джі ту. Також своєю статистикою поділилися Maincast. Тут ми хочемо звернути увагу на те, що студія відкоментила сорок сім турнірів і була в ефірі триста двадцять днів. Також хочемо подякувати вам, що підтримуєте український каст. Понад два мільйони унікальних юзерів дивилися кс два турніри і понад один мільйон доту. Це справді величезні цифри, враховуючи, що частина українців продовжує дивитися матчі з рукастом, а частина дивиться англійською. Сподобався ролик? Задонать на зе ес у. Сьогодні допомагаємо зі збором на ремонт двох автівок для першої О Б М П взвод БПАК. Всі деталі в описі до цього відео. Підсумки в Dota два. Тут будуть не так багато категорій, як в ка ес, але теж немало. Краща команда року – Falcons. Не дивлячись на провал на Інті та Ріяді, команда увесь сезон була в топі, забираючи теж не менш великі тір один трофеї. Гравець року – тридцять третій. Цей рік, мабуть, показав ще раз, наскільки він сильно впливає на гру команди. Колектив, який не міг виграти хоча б один лан-турнір, виграв в дві тисячі двадцять четвертому році одразу два, серед яких найголовніший – Інт. Команда відкриття року. Тут побудемо фанбоями і назвемо Na'Vi Junior. Нас до сих пір дивує, чому клуб не робить їх основним ростером, адже на тір три сцені вони кошмарять усіх, а нещодавно показали, що й на лані проти не останніх команд вони теж можуть показати гарний результат. Гравець відкриття року – Паркер. Шалений язикатий ріал-лайфер просто в соло виграв для Південної Америки перший тір один трофей. Якби він ще не був фанатом росіян, взагалі був би нашим улюбленим сучасним гравцем. Трансфери в Dota два. В Доті, якщо не брати команди з більшістю росіян в складі, то з решафлами не густо. Тільки в Heroic не витримали і кікнули Давай Ламу, у якого, як кажуть, закінчився контракт. За чутками його в команді замінить Віспер з ОГ, а в ОГ Віспера замінить Малік. Це все на сьогодні. Хочемо всім вам подякувати за підтримку, що продовжуєте нас дивитись і допомагаєте нам ставати краще. У цьому році в нас були і злети, і падіння. В наступному будемо намагатися робити тільки злети. Всіх вас вітаємо з новорічними святами. Не забувайте, завдяки кому більшість з нас може провести ці свята в колі сім'ї або друзів. Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер один. Good Game!